Доброго дня, дітки! Погляньте на картинку. На ній зображена сім'я. Мама, тато, дідусь, бабуся, маленькі дітки. Дітки, а хто мені скаже, як можна ласкаво звернутися до мами? Матуся, мамочка, мамуся. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь. Крутить пишний русий вус.
Дітки, давайте трішки пограємося.
Скажіть мені, будь ласка, як ласкаво можна назвати діда? Дідусь. Як ласкаво можна назвати бабу? Бабуся. Як ласкаво можна назвати сестру? Сестричка. Як можна ласкаво назвати брата? Братик. Дітки, у кожного із вас є родина. Ви живете разом, маєте одне прізвище. І скажу вам, дітки, залюбки, тато й мама – це батьки. Ви із братиком їх діти, всі ми вміємо дружно жити. Ну а разом ми сім'я. Тато, мама, братик і я. Бабуся і дідусь старенькі, їм потрібно допомагати, слід їх поважати. Усім у родині необхідно говорити ввічливі слова. Дякую, будь ласка. Не можна кричати на дорослих, слід розмовляти спокійно, потрібно бути ввічливими дітками. Дітки, ви молодці! До наступної зустрічі, малятка! Дякую за увагу!